Ту-ду-ду, ти-ди-ди. А вам це нічого не нагадує? Дитинство. Мамин компот із цього во. Побачивши ревінь, мій чоловік запитав: «C'est quoi ça? Що це?» І при цьому в батька на городі, в його батька, цілий кущ цього щастя. Я його побачила і вирішила поділитися з вами рецептом. Отож, вам знадобиться пів кілограма ревіня, тридцять п'ять грам цукру, аби його засипати і на годинку поставити. Опісля знадобиться чотири яйця, сто грам цукру, один ванілін, вісімдесят грам цукрової пудри, триста мілілітрів вершків, п'ятдесят грам мускатної пудри або мускатної муки і пів лимона, масло для форми. Найдовший етап – це е, засипати ревінь цукром та залишити його е, на годинку. Після години очікування він став набагато м'якший і солодший, як на мене. Ви, мабуть, помітили, що я говорила чотири яйця, у мене лише три. Три великих. Це все, що лишилося в холодильнику, буду робити з них. Отож, одне ціле яйце вбиваємо дежа. Оп. Ось так. Ну і решту яєць відокремлюємо білки від жовтків. Розігріваємо духовку на двісті градусів. Пісочне тісто я вже зробила попередньо за рецептом, який давала у е, відео, де ми робили тарт з полуниці. Пам'ятаєте? Проколюємо наше тісто трошки виделкою. Викладаємо на нього наш ревінь. Будемо взбивати наші жовтки, одне яйце, сто грам цукру. Я паралельно дивлюся в свій записник. Ванілін, ванільний цукор, п'ятдесят грам пудри мускатного горіха і триста мілілітрів вершків. Заливаємо цим ділом наш тарт і ставимо в духовку на тридцять хвилин. Малеча вже, вже взбиває знизу щось, а нам з вами залишилися білки, цукрова пудра і е, трошки лимону, трошки буквально спризнути. Будемо робити безе.
Моє безе готове. Я беру кондитерський пакет, чи як він там називається, з фігурною насадкою, щоб це все діло потім по тарту чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик квіточками викласти. Етап, який я просто терпіти не можу, це викладати безешку в цей пакет. До речі, як вона називається українською? Французькою пошадуй. Жахливе слово. Отож, на тридцятій хвилині дістаєте ваш тарт і потім за допомогою двох рук ось так чик-чик-чик-чик-чик на ньому швидесенько робите квіточки. Для чого нам дві руки? Однією ви будете гідувати, а іншою ап, натискати. І знову в духовку на вісім хвилин. Ну і потім переставляємо в самий верх на три хвилини. Я дістаю трошки раніше, бо з моїми квіточками, що вийшли горбиками, вже чую, пахне смаленим. Та-дам! В дитинстві, здається, я його їла так. А тепер тортик.